Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, прошу, скажіть, допоможіть, чи були справжніми почуття до тих, хто дивиться це відео, чи любили вас взагалі в цьому житті? Чи були справжні ті почуття в вашому житті? Ой, чи вас любили взагалі хоч хтось в цьому житті? Чи зараз люблять? Скажіть, вищі сили, чи справжнє почуття до тих, хто дивиться це відео? Ой. Дуже багато страждань у вас в житті принесли люди. Ну, з того, що вийшло, була уявна любов. Уявна. Тут грали таку роль любові. І дійсно воно як табло для вас дуже гарно зіграно. Були, можливо, така як гойдалка. Були хороші миті, і наче все гаразд. От, наче все як, як е, хороші такі миті були. От, як любов. Але вона якась у вас, розумієте, до вас ставилися дуже по, е, висмактали як-то енергетично повністю, використали всю вашу е, енергію, силу, здоров'я, на вас їхали в прямому сенсі. Причому це все мало бути в таких метеликах, в такому щасті, в радості, наче в любові. Але всю важку роботу, все ви брали на себе, І от, як знаєте, любов, ну вона, як ви любили. Оце я бачу, що ви дуже сильно любили. В цих відносинах щирість була у вас. Тут більше йшов якийсь обман, постійні обіцянки, могли обіцяти, що буде краще, що буде е, така... От почекай, я брошу пити. Тут могли бути люди з прив'язками ой, до, вживали, вживали алкоголь, вживали якусь, може, і наркотик, щось була у людини залежність. От, і ви постійно чекали, що воно все закінчиться, але ні. Отут е, у людини е, була щира якби любов до своєї залежності, до алкоголю. І постійно в такому підвішеному стані знаходилась оця гойдалка. Ви дуже виснажені були в цих відносинах, можливо, їх було багато у вас. І, ну, більше одних таких стосунків. От, і ви постійно як-то попадали в таку пастку. Вас дурили, обманювали. Дуже агресивні могли бути дії, такі, знаєте, як е, якщо ви намагалися, е, ну, як вимагати якби до себе рівних відносин, що от я тобі даю, дай мені, але звідти йшла агресія, могли казати, що тобі не хватає, все гаразд, все добре. Тут получався такий обман. І дуже сильні травми для вашої душі, для вашого, ну, фізично могло бути також дуже такий скандал, сварки, сильна агресія могла бути. І це все притрушувалося якимось, наче вас, ага, вас люблять. От, люблять насправді алкоголь, люблять щось інше. Ви щирі були в цих почуттях, ви давали більше, ніж отримували. В цьому вся, ну, проблема, в тому, що люди нечесні. Люди використовують, виснажують дуже сильно. От. У вас щирі почуття.
Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, чи будуть щирі відносини в тих, хто дивиться це відео? Чи можливі щирі відносини, справжні, любов? Чи будуть кохати тих, хто дивиться це відео на майбутнє? Це я заперечую. Тут хтось із родичів псує вам життя. Закривають вам дорогу на любов. Не просто так ви опинилися в таких відносинах. Тут є люди із близького кола, або це не родичі, це може бути людина, з якою ви виросли, старі е, друзі ви були, друзі, ви близько її підпускали, або його. Ця людина використовує магію, сильно дуже обманюють. Вони думають, щоб ви не мали відносин щирих почуттів любові. Любов має бути у вас тільки до роботи. Ви маєте постійно працювати, постійно як-то мати роботу. Ще, може, щось пов'язано із машиною, чи треба кудись їхати, віддавати гроші, і ви постійно повинні бути самі. Шлях, вас не мають бачити протилежна стать, вас не мають помічати, вас не мають, якщо можливі якісь відносини, то воно не щире має бути. От, ну, закрили плотно. Ви під таким мороком, напевно, що вже так поставили, щоб як то ви самі не відчували потреби. От настільки воно вам, як немає і потягу до протилежної статі. Оце все я заперечую повністю, знімаю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю.
Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає мати щирі стосунки, відносини, друга, другу половину на все життя, вірну людину, з якою а, можна жити, радіти життю. Чи будуть відносини? Ну, ви дуже сильно травмовані, розбита повністю душа, розбита ще як то фізично, дуже сильно фізично у вас такий відсутній бажання, потяг. От. Дуже закальцована, така зроблена ситуація, що ви постійно маєте чекати, і воно не збиває. Ну, до вас ніхто не, не, не приходить. От ці на горизонті десь ходять кораблі, але до вас вони не доходять. От як-то такого плану. І треба а, загоювати ваші рани, травми душевні, дуже глибокі, заперечую повністю. У вас болить душа, вам страшно і дуже погано. Скажіть, вищі сили, чи є ще хоч який-небудь негатив, що заважає мати відносини щирі, почуття, щоб вас любили щиро, були віддані. Ще, ще травми. Дуже серйозно ви боїтеся, особливо, якщо це, ну, загалом, якщо ви жінка або чоловік, то вам такі глибокі ножі повтикали, що вам важко навіть про це подумати. Заперечую повністю, весь негатив убираю. От, важко навіть уявити, що можуть бути такі стосунки, в яких ви нічого не винні, і вам ніхто нічого не пов... ну, ви один одному нічого не винні, і ніхто нікого не звинувачує. От. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є ще хоч якийсь негатив, що заважає мати щирі відносини, другу половину друга, вірну людину на все життя. Тут більше говориться про те, що треба загоїти ваші рани. От. І ще буде період, коли ви будете якби самі. Тут все е, говориться про те, що дуже агресивне якесь оточення. Вам не можна, навіть якщо і знайдеться така людина і ви вступите в відносини, то їх зруйнують. Настільки агресивне середовище навколо вас.
Вам варто змінити це середовище. Заперечую повністю всі порчі на самотність знімаю, порчі на бідність убираю. Тут все говориться про те, що вам треба зайнятися собою. Відновити свою фінансову незалежність ви можете. Якщо навіть у вас немає зараз роботи, ви щось вмієте, те, що ніхто не, не вміє. Ви можете робити руками, можете своєю творчістю, розумом робити те, що може людям дуже бути корисним. І це пропонувати. Пропонувати людям свою майстерність, якщо ви майстер в якихось справах. Можливо, вам говорили все життя, що це не має, ну, якби знецінювали вас, розумієте? Говорили, що ти ніхто і що ти там робиш, і це нікому не потрібно. Насправді дуже потрібно, робіть, вдосконалюйте свою майстерність. Це дуже потрібно. Люди, люди з вас правильно оцінять. От. І ви будете мати свою фінансову незалежність. Попри все, щоб не говорили, займайтеся собою, вчіться, розвивайтесь, йдіть, знайдіть таку роботу, фах, навчайтесь. Може, що вам до, тут все, що вам до душі. Розумієте? От такого плану. І це вас врятує. Вас треба рятувати. Із цього агресивного середовища ще, напевно, треба переїжджати. Бо з цими людьми ви будете самі. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є ще хоч що-небудь, що заважає мати відносини, щирі почуття друга на все життя, підтримку. От, вийшла агресивна дуже людина, яка з вас вимагає, щоб ви працювали тільки на неї. При цьому агресія йде ще закривають вам шляхи на роботу, щоб ви не могли заробити, ви не могли звільнитися від цієї людини. Заперечую повністю, весь негатив убираю. У вас відкривається дорога на вашу роботу, яка принесе вам гроші. І вам це по долі. Оце я заперечую повністю, весь негатив убираю, всі крадники знімаю, відкриваю шлях на гроші, на фінанси.
На фінансову незалежність. Можливо, заводили, як то з дитинства вас у глухий кут заводили, казали, що ти без... Е, неважливо, чи ви жінка, чи ви чоловік. Заводили, казали, що треба мати другу половину ресурс, що це як ресурс використати, що треба мати людину, яка багата, і тоді ти виживеш, наче от ви самі не виживете. І це вас заводило в глухий кут, бо ці люди всі були узурпаторами, все було дуже важко. Грошей все одно вас не, не давали. Тільки така нещасна доля, якби получалася. Вам варто шукати людину, яка до вас хорошо, щиро ставиться. Не дивитися на фінанси, більше звертати увагу на повагу, на те, як вам, як ви в спілкуванні, які у вас є спільні якісь моменти, щоб вам було добре. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є ще хоч що-небудь, що заважає мати другу половину, друга на все життя. Угу. Дуже агресивно діяли. Хтось зрадив, зрадив вашу, зраджували вам. І ви боїтесь, що це може повторюватися. Угу. Зруйнували життя. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Ну, тут може програватися так, що був чоловік, дуже заможний, дуже такий багатий. Навмисно зробили так, за нього йшла війна. І напевно, що суперниця була. Ну, він зрадив, і змінилася ваша доля. Ви опинилися без підтримки фінансової. Ну, ви знаєте, якщо ця людина зрадила, то вона не потрібна вам, варто і краще стати на свої ноги і рухатись вперед без цієї людини, бо це дуже сильні травми. У вас все вийде.
Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є негатив, що заважає знайти другу половину, рухатися по житті удвох, підтримувати один одного, знайти свою людину. Ну, от ми почистили. Тут ви відновите свою енергетику і буде міцний захист. Дуже міцний захист, ваша сила вам повернеться, енергія, все, що у вас було забрано. Ці демони отримають назад. Весь негатив, що з вами робили, отримають назад, і у вас відкрився шлях до вашої людини. Ви не маєте бути самі. Тут по долі йде друга половина. Жінка, чоловік, відносини щирі, любов, радість на все життя. Ви будете дуже радіти життю, насолоджуватися і е, світанком, і проживати кожен день у радості. Ну і у вас відкритий шлях на фінанси. Ви більше не матимете потреби от залежати як-то фінансово від когось. У вас буде фінансова незалежність, це дуже важливо. Ну, а ворог отримає по всім, за все, що вам робили, все назад вертається тому, хто робив. Це все назад. Заперечую. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео, на любов. Так, ви можете бути щасливі у шлюбі, ви відновите свою красу, свою енергетику, перекриваю. Можливо, це буде якась зустріч друзів, свято, де ви зустрінете свою людину. Неважливо, чи є у вас діти, чи є того, хто до вас іде, діти. Все буде гармонія абсолютна, абсолютне задоволення. Перекриваю, перекриваю. Більше нема жодного негативу. Відкриваю всі шляхи дороги на любов, на щирі почуття. Весь негатив знімаю, відкривається шлях. Ви більше не самотні. Відновлюється ваша енергія, відновлюється ваше здоров'я, загоюються всі рани, всі біль, сльози, страждання, печалі. Повертаю тому, хто робив, тому, хто бажав цей негатив.
Тому, хто над вами знущався. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Зніміть повністю весь негатив, всі порчі на самотність. Всі стяги, привороти, мороки знімаю, відкриваю вас для людей. Знімаю з вас всю пилину, відкриваю вас для людей, для коханої людини. Відновлюється ваш фінансовий стан, ви абсолютно фінансово незалежні. Енергія, яку було потрачено, забрано з вас, повертається назад до вас, відновлюється ваше здоров'я, загоюються душевні рани. Всі біль, сльози, страждання і печалі, смуток повертаю тому, хто робив. Не напереклад на них самих все йде. Ваше життя наповнюється радістю, щастю, любов'ю, абсолютною гармонією. Більше немає у вас негативу у житті. Відкриваю шлях. Ви більше не самотні. Буде так і так буде. Відновлюю дорогу на любов, на щастя, на гармонію. Де буде абсолютне щастя в вашому житті. Буде, буде все сказане, здійснене, так буде. Ну, це треба періодично ще буде дивитись. Дуже серйозні такі втручання, травми. Але це все загоїться, ви відчуєте справжню любов. Це дуже хороше, ви на це заслуговуєте, всі люди на це заслуговують, але от бачите, такі були втручання в ваше життя навмисно, як то наносили такі важкі болючі травми. Ну, все це повертається тому, хто робив, ви не маєте з цим жити. Це не ваше. Ця вся біль не ваша. Це треба повернути назад тому, хто робив. Ви маєте рухатись вперед, вставати на ноги, попри все. Що б не відбувалося, ви маєте відновити себе. І у вас це все вийде. На цьому я буду завершувати. Отака сьогодні у нас кава. Дякую вам дуже за донати, за те, що ви відновлюєте мене енергетично, ставите лайки, робите репости. Бажаю вам бути не самотніми, знайти своє, свою людину і бути дуже щасливими з ним чи з нею. Приємної вам кави і до зустрічі!